Вітаю! Ефірний час проєкту UAmediaHub розпочато. Сьогодні говоримо про підступні обстріли ворога. День жалоби у Запорізькій області, відкриття нової алеї героїв та замки Тернопілля. Не перемикайтесь. Регіон у жалобі. Сьогодні, 11 грудня, у Запорізькій області оголосили День жалоби за загиблими внаслідок російського обстрілу. Як ми вчора повідомляли, посеред дня росіяни атакували цивільну інфраструктуру. Зруйнували приватну клініку, в якій були лікарі та пацієнти, кав'ярню, де люди починали робочий день і сиділи з друзями по вечорах. Офісні приміщення, будинки навколо та нежитлові будівлі. Є загиблі. Про трагедію повідомили керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров та секретарка міської ради Регіна Харченко.
Я хочу висловити щирі співчуття тим, хто вчора не дочекався найрідніших. Найбільша втрата в цьому житті – це наші рідні люди, наші близькі, наші родини, наші мікровсесвіти. Запоріжжя оговтується, тому що за 4 дні це другий підступний ворожий обстріл. Давайте ніколи не забувати, хто наш ворог. Давайте триматися. Бережіть себе.
Впродовж минулої доби ворог обстріляв Чернігівську, Сумську, Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку та Луганську області. На Херсонщині внаслідок російської агресії одна людина загинула, ще 15 людей зазнали поранень. У Миколаєві загинули п'ятеро людей, поранено одну жінку. Далі кадри з місця події.
Під цими завалами приватного будинку в Корабельному районі загинуло 4 людини.
Теща, брат с женой и бабушка погибли. Тесть с брательником успели выскочить. Они просто были вот как раз на той стороне. А этих присыпало.
В Інгульському районі удар прийшовся на кутову квартиру цієї чотириповерхівки. Чоловік, який перебував у квартирі, загинув.
Мы соседи, да, соседи были каждое утро, доброе утро, я выгуливаю собаку, он собирается, его ждет машину на работу и спал, и не проснулся, все. К нему прилетел.
Засніжена каштанова алея в обличчях наших полеглих захисників. У Полтаві у День Збройних сил України відкрили алею героїв. На ній 180 конструкцій, на яких 360 портретів. На кожній своя історія і невпинний біль. Про день, який назавжди закарбується у пам'яті містян, дивіться у сюжеті.
День Збройних сил України.
Служити в українському війську, служити Україні – справа честі та життя. Слава Україні! Запрошуємо провести панахиду за загиблими в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Щоб наші герої знали, що ми в них є, а вони є у нас.
6 грудня 2024 рік назавжди закарбується у пам'яті нашого міста. У Полтаві урочисто відкрили інформаційні щити про загиблих захисників, встановлені на Каштановій алеї в рамках проекту «Полтава пам'ятає героїв». Після панахиди люди розходяться до своїх рідних, загиблих у цій війні. 180 конструкцій, на яких 360 портретів наших захисників. На кожній своя історія і невпинний біль.
Дуже боляче, дуже боляче, але ми пишаємося ним.
Серйозний, зосереджений на світлині, проте у житті усміхнений 43-річний захисник України Андрій Безпалко. Тепер він дивиться на нас зі щита.
Він справжній чоловік. Він на війну втік. А він говорить, я на війну пішов. Як? Ну отак, я знав, що ти мене не відпустиш. Це був його свідомий вибір, це було його рішення. Він вихований на подвигу свого дідуся, мого батька.
До щита доторкаються рідні, нібито Андрій знову повернеться живим.
Взводний не хотів, щоб він їхав. Андрій настояв на тому, що буде виїжджати. Тоді дуже масові обстріли були, там був ад дичайший, і ніхто не хотів з хлопців виїжджати. Він сказав, що він поїде. Хто як не я. Кожне таке місце для нас – це місце пам'яті. Хочеться доторкнутися. Враження, що ти приходиш сюди, а він тебе чекає.
Мужній витривалий чоловік, а не хлопець, незважаючи на вік, говорить бабуся загиблого захисника України Максима Краснокутського.
Він нікого не слухався, вирішив сам захищати Україну.
Військовий пішов на війну, коли йому було всього 18.
Я його з маличку доглядала і з такого до садочка водила і школу. Це місце святе для мене. Я тут недалечко живу і кожного дня буду приходити. На Затурино далеко, а тут рядишком завжди квіти будуть свіжі, завжди на мене буде дивитися своїм чистим поглядом, люблячим.
Каштанова алея цього дня сповнена сумом та відчаєм. Кожна історія на цих щитах особлива. Ще одна. Зазирає в очі своєму загиблому чоловіку, захиснику України Альона Філіпась. З Іваном, говорить його жінка, одружилися у 2017 році. Пригадує, саме того дня він побажав терпіння, бо військовий. Був в АТО, мало з'являвся вдома.
Я його знаю з дитинства. Ми познайомились в 5 класі, ми однокласники, а одружились, коли нам було за 30.
Він мене любив з п'ятого класу. Це дань пам'яті, щоб люди, котрі тут будуть ходити, вони дивилися і знали в обличчя тих людей, тих героїв, які стали в перші дні на захист їхнього життя.
Цього дня всі портрети воїнів освятили.
У цей складний для нашої країни час ми чітко усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії.
Загалом в рамках проекту «Полтава пам'ятає героїв» планують встановити 473 інформаційні стенди.
У центрі «Я — Маріуполь» в Івано-Франківську відкрили побутовий відділ. Там внутрішньо переміщені особи можуть скористатися пральнею, послугами швачки, перукаря, стоматолога, а також попрацювати у коворкінгу. Більше подробиць нам розповість Богдана Лисенко.
Побут без зайвих клопотів. В Івано-Франківську за рік роботи центру «Я Маріуполь Турбота» надали понад 6 тисяч послуг. Тут маріупольці, які оселились у новому місті, можуть отримати якісну стоматологічну допомогу, підстригтися, підшити одяг, попрацювати у коворкінгу, а також випрати та посушити речі. Найпопулярніші – послуги перукаря. Всі майстри, що тут працюють, також маріупольці. Анна Санжарівська каже, відвідувачі відзначають особливу атмосферу. Прийти на стрижку – це немов побувати удома, тому до кожного шукає особливий підхід.
За цей рік дуже багато обслужилося у нас людей, маріупольців. Стрижки, фарбування, дитячі стрижки, чоловічі стрижки і повсякденна укладка. Є вже свої клієнти, котрі записуються і приходять, бажаний їм день і час. Коли стрижу я діток, я їм чаще всього кажу, що зараз ми відправляємося в космос і там сідаємо в волшебне крісло, чарівне крісло, закриваємося чарівним пеньюаром і збираємо речі і летимо там дивитися на зорі там, або на небо, на луну. І вони так.
На другому місці за кількістю відвідувачів стоматологічний кабінет. Тут працюють двоє фахівців. Стоматологиня каже, лікують зуби маріупольцям від 15 років.
Кожен день ми приймаємо 5 пацієнтів в зміну. Я і другий лікар теж 5. Звертаються, маріупольці звертаються. Я сподіваюся, що вони довольні <laughs> результатами нашої праці, скажімо так. В нас Своє таке сучасне обладнання. В нас сучасні матеріали, все, все, все в нас все. Ми не маємо, в нас нічого такого немає, чого в нас немає. Тільки лікуємо зуби, лікуємо зуби, лікуємо слизову оболонку. Що потрібно, тільки терапевтична допомога в нас.
Для пільгових категорій послуги безкоштовні, для всіх решта – за символічну ціну.
У нас дійсно великий перелік пільгових категорій, які можуть скористуватися. Це і пенсіонери, і люди з інвалідністю, і учасники бойових дій, і сім'ї учасники бойових дій, і військовослужбовці, і також їх сім'ї можуть скористатися. І одинокі мати теж користуються цією послугою. Діти до 18 років – це також безкоштовно, всі категорії, все це безкоштовно.
Записатися на зручний час до того чи іншого спеціаліста можна за телефоном або ж на рецепції центру. Крім того, оцінити якість послуг відвідувачі можуть, зателефонувавши на гарячу лінію центрів «Я Маріуполь Турбота». У майбутньому, каже менеджерка, список послуг планують розширити. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.
У Чернівцях 24-річний ветеран війни Богдан Андрейчук збирає кошти на операцію для подальшого протезування. У листопаді минулого року військовий під час виконання бойових завдань отримав важкі поранення, втратив ліву нижню кінцівку. Як нині почувається захисник та якої допомоги потребує, дізнавалась Лілія Горбатюк з телеканалу Сі4.
Богдан Андрейчук у 21 рік пішов захищати Україну. Воював на Харківському та Донецькому напрямках. У листопаді 23-го року військовий отримав поранення під час виконання бойового завдання. Втратив ногу.
Приїхали зранку, почали працювати там до години часу, почали працювати і були артобстріл. Ну, були перебиті дві нозі. То праву ногу спасали, а ліву, я б, можна сказати, що зразу ампутували. Ну, як я отримав поранення, я не зрозумів, що сталося. Дивлюся, хлопці йдуть, починають бігти, і я за ними хочу, а я не годен встати, навіть починати бігти. Да, відключався, втрачав свідомість. Ну, типа, як везли мене у лікарню туди, в Куп'янськ, то до кінця я вже не міг говорити навіть.
Деякий час хлопець перебував на лікуванні у Харкові. Там йому рятували праву ногу. Зараз Богдан знаходиться у медичному закладі Чернівців.
Так як його залишкова кістка, яка залишилась після ампутації, дуже коротка, була 4 см всього-навсього, потрібно було її подовжити.
Що ми, власне, і зробили разом з австралійським професором Муджедом Альмудерісом. І зараз ми вже завершили подовження, 10 см ми додали, і зараз чекаємо консолідації, тобто поки кістка, той мозоль, який утворився, затвердне, і утвориться саме кістка, яка вона має бути.
Нині ветеран пересувається на колісному кріслі та потребує невідкладної операції на лівій нозі, аби мати можливість ступати на вцілілу ногу без болю, розпочати протезування ампутованої кінцівки.
І наступний етап – це вже сама імплантація, але вона буде ще через декілька місяців. І цей імплант, він буде в нього виходити з кістки через шкіру в зовнішнє середовище. І до нього вже буде кріпитись протез.
Лікарі дають перспективні прогнози у разі продовження лікування та реабілітації. Проте на операцію потрібні гроші, яких у рідних військового немає.
Уже з наступного дня після цієї імплантації він буде помалесенько навантажувати. Там є певний план реабілітації, але десь через 2 тижні, можливо, півтора місяця, трішки довше, він вже зможе ставати на цю кінцівку. Для Богдана це 52 тисячі євро. 10 ми вже оплатили за перший етап. Цей імплант для подовження стегнової кістки. А для остеоінтеграції ще 42 тисячі євро.
Після протезування та реабілітації, попри поранення, Богдан планує стати водієм та їздити Україною. Підтримати Богдана Андрейчука можна, долучившись до збору, який оголосив хлопець. Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
У Тернополі презентували книгу «Замки Тернопілля». Видання об'єднало працю істориків, архітекторів, краєзнавців та науковців національного заповідника «Замки Тернопілля». Книга стала результатом досліджень, спрямованих на збереження та популяризацію культурної спадщини області.
Замки Тернопільщини – це унікальні архітектурні пам'ятки, які зберігають історію та культурну спадщину регіону. Збаразький замок, палацово-парковий комплекс у Вишнівці, замки Скала та Теребовлі Чорткова, Микулинців, Язловця та інших міст захоплюють своєю красою. Проте, як зазначає керівник національного заповідника «Замки Тернопілля» Анатолій Маціпура, ці пам'ятки стикаються з гострою проблемою – браком фінансування.
Вона все життя була. Це відсутність фінансування. То, що вдається на той чи на інший об'єкт як говориться, вибити, ну це з кожним роком все менше, менше і менше. Того фактично зараз стан дуже плачевний отих пам'яток.
Попри ці труднощі, науковці заповідника продовжують працювати над популяризацією історії замків. Вони презентували книгу «Замки Тернопілля», в якій зібрали дослідження про історію, архітектуру та нинішній стан оборонних споруд.
Кожна сторінка Вкладена в неї праця наших науковців, які показали становлення цих унікальних оборонних споруд, починаючи і від їх історії, і закінчуючи, на жаль, до їхнього руйнування.
Над створенням книги працювали упродовж 2 років, і кошти на її видання збирали меценати та небайдужі люди. За словами Анатолія Маціпури, у майбутньому планують випустити серію з 11 книг, присвячених кожному замку окремо.
Ця книга, вона більше, значить, науково-популярна, вона більше в нас презентаційна, для того, щоб представити наш потенціал, який є в Тернопільській області.
Цей проєкт – приклад того, як навіть за складних умов можна зберігати культурну спадщину і продовжувати відкривати її для світу. Тому у планах, говорить Анатолій Маціпура, перекласти книгу на іноземні мови, щоб більше людей, зокрема за кордоном, дізналося про наш край.
Ви переглянули проєкт UAmediaHub. Дякуємо, що були з нами. У студії працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі на D1.